Кровопролитна перестрілка біля бази спецпризначенців у лівійському Бенгазі. Принаймні 6 військових загинуло. Протистояння між військовими та ополченцями тривало з 2 до 6 ранку. Свідки кажуть, що чули стрілянину та вибухи. Наразі невідомо, ким саме були ополченці. Ситуація в Бенгазі, колисці лівійської революції 2011-го, з моменту повстання проти Муаммара Каддафі залишається неспокійною. За домовленістю з лівійською владою, частина колишніх повстанців допомагають Міністерству оборони гарантувати в країні безпеку. Однак деякі польові командири та вожді місцевих племен не визнають влади Триполі. Минулого тижня в іншій перестрілці у Бенгазі загинуло більше 30 людей. У тому конфлікті з одного боку брали участь члени бригади ополченців, найнятої урядом, а з іншого боку озброєні протестувальники та вояки Міністерства оборони.